Планета Пердак. Громадяни, вас вітає Планета Пердак, і сьогодні ми традиційно вийшли в польові умови, щоб поговорити на цей раз про реп'яшки.
Реп'яшки чіпляються, реп'яшки, реп'яшки,
Реп'яшки – узагальнена народна назва суцвіті плодів, що мають численні колючки, здатні чіплятись до одягу людей, хутра, тварин тощо. Разом з тим, колючі, але не чіпкі плоди чи суцвіття реп'яшками не вважають. З ботанічної точки зору до реп'яшків, як правило, відносять нижню частину суцвіть кошиків та цілісні плоди коробочки. Цікавий факт, що колючки реп'яшків, як правило, на кінцях загнуті, хоча це й непомітно неозброєним оком. Завдяки таким гачкам при струшуванні реп'яшки не обсипаються, на відміну від інших колючих плодів. Реп'яшок, реп'яшок на кожусі, не відчепиться ніяк від бабусі, йде бабуся у лісок по опеньки, а за нею реп'яшок йде маленький. Чіпкі колючки є способом рослини пристосуватись до агресивного зовнішнього середовища і продовжити існування свого виду, що виник внаслідок еволюції. До прикладу, чіпляючись до хутра тварин, реп'яшки можуть бути занесені на досить великі відстані. В переважній більшості випадків тварина не здатна самостійно звільнитись від реп'яшка. Він відпадає лише коли оболонка плоду руйнується природним чином від тертя навколишні предмети. Господарське значення реп'яшків загалом невелике і негативне. Вони відіграють певну роль в поширенні бур'янів, при значній засміченості погіршують якість овечої вовни, псують вигляд хвоста і гриви у коней, до того ж їх важко відчепити від одягу. Ще існують такі народні приказки і прикмети. Причепився, як реп'ях до кожуха, реп'яхи високі, та чорт їм рад. Перед дощем реп'ях розкриває свої колючки. Через це слово «реп'ях» набуло в українській мові негативного відтінку. З часом в літературі і побутовому мовленні його стали вживати як епітет, що означає причіпливу людину. Також набуває популярності називати реп'яшками нав'язливі кукінг-файли веб-сайтів, які засмічують пам'ять браузера, а українські феміністки використовують це слово як метафору сталкінгу. Водночас в ХХ сторіччі детальне дослідження колючок реп'яшків дозволило зрозуміти механізм надзвичайної чіпкості і стало основою для винаходу застібок-ліпучок.
В небі жайвори дзвінки, співом заливаються, а до мене реп'яшки знову залицяють.